Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Сьогодні у рубриці передачі «На часі» гість нашої передачі Роман Михайлович Мельник, начальник Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Пане Романе, доброго дня. Я думаю, що досить така зараз актуальна тема питання медицини.
Добрий день.
Дуже багато, як то кажуть, і досягнень, і проблем, можна сказати. Ну, насамперед, давайте почнемо із швидкої медичної допомоги. Екстрена медична допомога, наскільки мені відомо, вже прийшла в управління Калуська швидка, в управління обласного департаменту. Та яка зараз ситуація, чи є якісь проблеми в даній сфері?
Дякую. Дякую. Ну, ви праві, що дуже багато уваги приділяється медицині в нашому суспільстві на сьогоднішній день. Знаєте, приходжу з роботи, таке враження, що я далі на роботі. Включаю будь-який канал, і знову ж таки медицина, медицина, медицина. Що стосується Центру екстреної невідкладної допомоги, який створюється зараз в нашій області, а це один із тих двох напрямків, основних напрямків реформування і роботи в медицині на 13-й рік, який поставлений урядом і президентом, це створення центрів екстреної невідкладної медичної допомоги і створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Створення центру екстреної невідкладної допомоги не можна назвати реформою, мабуть. Я вважаю, це реформувати можна те, що добре є створено. Практично так склалося в нашій області, що, на превеликий жаль, ми не маємо в області ані лікарні швидкої допомоги, що є в більшості областей, і ми не маємо на сьогоднішній день практично хорошого автомобільного парку, що є основою Центру екстреної невідкладної медичної допомоги. Тому сказати, що це реформа, не можна. Я думаю, що це є розумне, з нормальним підходом створення на сьогоднішній день такої структури, як Центр екстреної невідкладної медичної допомоги. Що це таке є? Давайте ми з вами трошечки, щоб люди нас, телеглядачі, зрозуміли. Центр екстреної невідкладної допомоги включає в себе, ми хочемо створити комплекс послуг, щоб надати якомога кращу, якомога кваліфікованішу допомогу і якомога швидше для жителів нашої області.
Якщо ми плануємо, ставимо собі планку заїхати за 20 хвилин до жителів сільської місцевості, заїхати за 10 хвилин до жителів міста, то що в цьому є погано? Абсолютно нічого. Якщо ми хочемо оновити автомобільний парк, чи є в цьому щось погано? Нема. Якщо ми хочемо на сьогоднішній день створити центральну диспетчерську, щоб ми могли з вами бачити, де знаходиться автомобіль в цей момент і який найшвидше може доїхати до того місця, де потребується ця допомога. Якщо ми хочемо відказатись від територіального принципу, теж я в цьому нічого поганого не бачу, тому що вчорашній чи нинішній ще принцип, який діє, територіальний принцип, тобто швидка з Калуша не має права поїхати в Галицький район, так? Я вважаю, що це нерозумно і неправильно. Іноді швидкість чи відстань до хворого в іншому районі ближче для тої швидкої. Тому треба просто розумно до цього підходити. Ніякої небезпеки в цьому немає. Я думаю, що це все тільки політичні розмови навкруг створення центру. Нічого тут страшного немає. Калуська швидка допомога – це взагалі у нас була одна із трьох, які в області були юридичні окремі особи. Я думаю, що жителі абсолютно не відчули ніякої різниці, як вона працювала вчора, як вона працює сьогодні, тому що різниця тільки в тому, що ми вчора фінансували її з районного бюджету, сьогодні фінансуємо із обласного бюджету. Нічого в цьому страшного немає. І згідно тих реформ, які ставляться, значить, ми повинні виділяти з загального бюджету до 10% на швидку екстрену невідкладну медичну допомогу і відсотків 35% на первинну ланку. От так десь мала би виглядати медицина в майбутньому.
Ну, яким чином буде здійснюватися реорганізація первинної ланки?
Значить, ми говорили з вами, що два основні напрямки реформування на 13-й рік. І дякувати Богу, що комусь вистачило клепки об'єднати ці два потоки реформ одночасно. Поясню чому. В цілому світі 80-90% це робота первинної ланки. От від загального обсягу медичних послуг 80-90% в розвинутих країнах на себе бере первинна ланка. Це є найдешевший вид медичної допомоги. Це так звані сімейні лікарі, інститут сімейних лікарів, які ми зараз практично створюємо. Хоча сказати, що це теж щось нове, ну важко. Ви теж виросли, я думаю, що в більшості в нас виросли в селах. Ми прекрасно знаємо, що в селі віддавно працював лікар. Чи то був фельдшер, його теж називали лікарем для того, щоб надати йому статусу, йому теж казали лікар тому фельдшеру. І той фельдшер знав все. Він знав від маленької дитини про неї все в хаті, він знав до найстаршої бабці. Тому оце вже був перший прототип сімейного лікаря, нічого нового ми з вами не вводимо. Десь трошечки воно по-іншому виглядає в місті, тому що ми привикли, що в місті був окремо терапевт, окремо педіатр, так? То в селі цього не було, і там сільська медицина вже з 2003 року преуспішно працює, якщо не давніше.
Перспективи, чому цих два напрямки разом ми брали? Тому що чим краще буде працювати первинна ланка, цей сімейний лікар, цей інститут сімейних лікарів, тим дешевше буде вся медицина. Бо на сьогоднішній день та сама швидка допомога, вона виїжджає на будь-який виклик. Вона виїжджає до хронічного хворого, якого і не треба їхати, вона по 2-3 рази на день виїжджає. <clears throat> Тому що є виклики, там ніхто не може надати допомогу, мусить їхати швидка. Ціна тоді такої послуги медичної, страшенно виростає. У нас 978 до 1000 викликів в день швидкої допомоги по області. Ну, уявіть собі, яка це ціна, якщо це є і витрати на бензин, на пальне, це є витрати на заробітну плату бригаді швидкої допомоги, тому це дуже дорого коштує. І в тих районах, де краще працює первинна ланка, швидка виїжджає менше. І в районах є так, що ціна бригади на рік коштує 500 тисяч, а в іншому мільйон. Це говорить про те, там, де мільйон вона коштує, ціна такої бригади. Говорить про те, що дуже погано працює первинна ланка. Не бачу нічого теж страшного в тій первинній ланці. Що таке первинна ланка? Це буде центр первинної медико-санітарної допомоги, така поліклініка, де будуть сімейні лікарі, і це будуть ФАПи, амбулаторії по району, а це буде первинна ланка. На майбутнє вона буде фінансуватися з бюджету району, а фінансування вже, скажімо, центральної районної лікарні, такої як ваша Калуська, вона буде вже фінансуватися з обласного бюджету, тим самим розгрузить бюджет Калуського району, можна буде більше фінансувати на первинну ланку. З загальної цифри, я вже казав, до 35% мало би йти на первинну ланку. Ми прекрасно розуміємо, на сьогоднішній день є трошечки перекос в роботі медицини Калуського району. Дякуючи владі, дякую за це, направду дякую. Ми зробили зараз в Калуському районі шикарні медичні заклади з новітніми технологіями, з прекрасним обладнанням і так далі. Но ми забули, що є ще первинна ланка, яку треба на сьогоднішній день піднімати, щоб надати її згідно табелю оснащення, згідно всіх правил медичних, створити там такі умови, щоб людина не обов'язково їхала в центральну районну лікарню. Ну, іноді це просто не потрібно. Вона їде сюди, тому що ми тут маємо безкоштовне лікування, безкоштовне харчування, хороші умови перебування, а там в амбулаторіях цього немає. І тому людина змушена їхати сюди, і це десь на сьогоднішній день вірно. Але на завтрашній день ми мусимо будувати зовсім іншу первинну ланку, створити там всі умови для того, щоб людина потягнулася для лікування на первинну ланку.
Романе Михайловичу, з 2014 року от є така інформація, що центральні районні лікарні планують передати в управління обласного департаменту. Власне, яким чином передати комунальну власність міста в управління області, можна так сказати?
Угу.
Адже тоді різні райони будуть В різних умовах.
Давайте, це ще питання надзвичайно сире. Воно на сьогоднішній день обговорюється ще. Я думаю, що знову ж таки медицина сьогодні дуже швидкими кроками йде вперед. І решта реформи в державі трошечки не встигають за нами. Я думаю, що буде розумно, якщо спочатку пройде територіальна реформа, спочатку зроблять округи у нас, а потім вже ми будемо робити окружні наші госпіталі. Оце буде правильно. Тому я не готовий на сьогоднішній день говорити, уже обговорювати фінансові моменти і так далі.
Ну, власне, так, наступне питання хотіла якраз задати. Якщо буде створення госпітального округу, чи потрібно то тоді в такому випадку передавати це РЕЛ?
Я думаю, що Калуш, ну скажу вам відверто, що Калуш планується як госпітальний округ, місто Калуш як один із госпітальних округів, тому що ви прекрасно розумієте, що у вас дуже серйозна матеріальна база в Калуші, досить гарно, досить хороший район знаходиться в такому місці, що десь виглядає йому і пасує бути госпітальною базою. Але ще раз кажу, давайте ми не будемо людям зараз забивати голову тими реформами, які ми ще самі толком не знаємо, як зробити. Давайте ми робимо те, що на сьогоднішній день розумно і перспективно. Ще раз кажу, було б дуже розумно, якщо б було зроблено спочатку територіальна реформа.
Ну і на завершення, мабуть, таке дійсно для людей болюче питання, таке страшне слово – оптимізація медичних закладів.
Ага.
Це потягне за собою скорочення персоналу?
Дуже добре, що ви назвали слово оптимізація. Значить, ми налякали вже людей словом реформи, так?
А тепер ще будемо лякати оптимізацією.
Ми переключилися, значить, тихенько, щоб людей не лякати, ми переключились на слово оптимізація.
Так?
І ви вже зараз оптимізацію теж називаєте таке страшне слово, як оптимізація. Не знаю, де вже далі ми будемо тікати від цього. Значить, давайте ми тоді поговоримо з нашими глядачами на цю тему, щоб зрозуміли, що абсолютно немає чого боятися. По-перше, те розпорядження, яке було підписано недавно обласною державною адміністрацією, після виходу Михайла Васильовича з відпустки, було відмінено. Якщо ви знаєте про це, то кажу, якщо не знаєте, будете знати, значить, що то розпорядження є відмінено. Тому що десь трошечки там, можливо, помилилися. І нічого страшного немає. Ті, хто роблять реформи, ті, що хочуть щось зробити, іноді помиляються. І дуже розумно, що признали цю помилку і відмінили таке розпорядження. Але що стосується оптимізації, що ж таке все-таки оптимізація? Є певні кошти, які виділяються на медицину області. Сьогодні ця сума становить 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Коли ми говорили про реформи, людей лякало це слово. Почали говорити оптимізація.
Що ж таке все-таки оптимізація? Є дуже велика частина ще тих старих задатків совітських, коли ліжок було настільки багато, і лікування було, ну, скажімо, не таке ефективне, як сьогодні, не було таких новітніх технологій, не було лапароскопічних стійок, не було ангіографів і так далі. Ті апарати, які дозволяють сьогодні дуже швидко проводити лікування, людина вже практично на другий-третій день може йти додому, або через 2-3 години йти додому. Тому чи потрібна така кількість ліжок? Згідно 33-го наказу, такий є наказ, наш МОЗовський наказ, де розраховується від кількості населення, розраховується кількість ліжок, які потрібні для обслуговування такого населення, і, звичайно, штатні одиниці, які обслуговують ці ліжка. Коли ми говоримо зараз про оптимізацію, то ми говоримо про оптимізацію не там якихось медичних закладів, чи це ми говоримо про оптимізацію бюджетних коштів, які виділяються на обслуговування медичних закладів. Тому оптимізація повинно люди зрозуміти, що таке оптимізація. Ви прекрасно знаєте, зараз відкривається дуже багато денних стаціонарів. Колись люди не хотіли бути в лікарні, ви це дуже прекрасно пам'ятаєте, вдень вони полікувалися, вечором вони йшли додому, щоб помитися, поспати, до родини своєї. Тобто є дуже велика частина людей, яка не потребує круглодобового нагляду. І ми це прекрасно розуміємо. Тобто утримувати ці ліжка даремно, а зараз показує статистика, що біля 400 ліжок практично в році не працюють. От рік має 365 днів, так? Ліжко повинно працювати 340 днів. От ми вже так говоримо з вами, як не професіонал говорю, а так для того, щоб ви зрозуміли вже ази тої медичної адміністративної роботи. Тому ліжко повинно працювати 340 днів на день. Ну якщо воно працює 300 днів на день, а якщо є дуже багато, яких працюють на рік, або є 250 працює на рік, ну то значить воно просто стоїть і пустує.
На рік, зрозуміло, так.
А хтось отримує зарплату, а хтось там ночує коло того ліжка і так далі. Чи не розумніше пустити ці кошти на медикаменти, пустити на покращене лікування, купити обладнання за ці кошти, чи будемо далі тримати просто ці ліжка для того, щоб вони стояли? От що таке є оптимізація на сьогоднішній день, тобто розумне і правильне використання кожної державної копійки, щоб вона не пропадала. І ще, коли ви послухаєте виступи голови обласної державної адміністрації, він завжди каже і дає слово нам, а цим самим мотивуючи нас до роботи, що ми не зменшимо на жодну копійку фінансування галузі. Якщо нам удається зекономити мільйон, два, три, у нас його не заберуть і на другий рік нам не обмежать фінансування. Було 1 300 000, 1 300 000 залишиться. Ну якщо ми з цього 1 300 000, перепрошую, якщо ми з 1 300 мільйона хоча б 10 мільйонів зекономимо на тому, що будемо правильно використовувати ці кошти, то за 10 мільйонів ми можемо купити 10 реанімобілів. Я думаю, що ця ситуація зрозуміла і лякатись тої оптимізації не треба. Десь трошечки перегнули палку, що говорили, що там будуть закриватися фельдшерсько-акушерські пункти, будуть закривати заклади. Абсолютно ні. Просто їм треба дати нове життя.
Подивитись, що на сьогоднішній день потрібно. У нас, на превеликий жаль, <clears throat> в медицині і в області, і взагалі в Україні ми забули про три складові медицини, які є. Це профілактика, це, власне, то лікування, яким займається зараз заклад, в якому ми з вами спілкуємося, і це реабілітація. Оце є три складові медицини. На превеликий жаль, дуже слабенько працює у нас профілактика, тому що стали зараз, колись були організовані трудові колективи, з якими було легко працювати, в них можна було займатися тими профілактичними заходами. Зараз трошечки це є важче. І не працює реабілітація. Тобто людина після лікування інтенсивного, яке вона повинна пройти тут в медичному закладі, далі повинна отримати хороший реабілітаційний, тобто закріпити своє здоров'я. Вона вже вилікувалася, їй того треба закріпити. Тому, якщо якийсь заклад, ми бачимо, що він не допрацьовує. Це не йдеться про центральні районні лікарні. Вони мали пацієнтів, вони завжди будуть мати. Але є ще у нас районні лікарні в різних районах. Є районні лікарні, які стоять в живописних місцях і так далі. Чому там не робити хороші реабілітаційні центри? Чому там ми зберегли би робочі місця, ми б їх навіть і розширили і отримали набагато кращий результат, ніж просто отримувати роддом, наприклад, який роди в якому коштують 32 тисячі гривень. Тому що було всього-навсього 36 родів за рік, а ми тримали ціле відділення. От ми порахували, що одні роди коштують 32 тисячі для нас. Тому оптимізація – це і розумне і правильне використання бюджетних коштів.
Ну що ж, я буду дякувати вам за таку вичерпну відповідь. Звісно, я думаю, що це наша не остання розмова. Наступного разу, коли ми зустрінемося із телеглядачами, будуть суцільні позитивні і хороші новини. Нагадаю, що гостем нашої передачі Роман Михайлович Мельник, начальник Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. На все добре.
Я вам теж дякую, всім доброго здоров'я.